Ще подивіться, який цікавий мультитульчик від фірми NexTool мені вдалося дістати для свого огляду. Flagship Max називається, розміри десь сто дев'ять і три на тридцять вісім і дев'ять на двадцять два міліметри в закритому стані відповідно. Бачите, яка тут сталь, аж три штуки різні. Вага двісті сорок дев'ять грамів, плюс-мінус п'ять грамів, відповідно, в Китаї зроблено. Виглядає ось таким чином, в такому приємному сіренькому кольорі. Відразу хочу сказати, що тут в наборі йде ось такий чохольчик, можна причепити на пояс. Тут все для цього зроблено. Прикольна кнопка така, прозора, бачите, незвична. Всередині два відділення. Ось цей, е, більший для мультитула, ось цей менший, відповідно, для ось цих біт. Вони йдуть в наборі. І що найцікавіше, що ось цей перехідник, він магнитний. Тобто ось тут квадратик, і ось тут квадратик, і це все вдягається ось таким чином. І бачите, от воно магнититься. Зараз спробую показати. Бачите. І з іншої сторони, відповідно, також сюди магнититься біта. Біти різні. В нас є три Phillips плюсові, три мінусові і три шестигранничка, відповідно. Це дуже приємно. Також в нас тут є відкривачка мінусова викрутка, є напилок ось такий, з іншої сторони напилок ось такий, плюсова також викрутка є, є пилка довжина трохи більше семи сантиметрів, є ось така, ось такий от ножик, також десь сім сантиметрів, ну сім-шість десь ось так. Є ось такі плоскогубці, гострогубці, дуже зручно, можна ось тут перерізати будь-що, в принципі, так, проволоку якусь, пластикову стяжку без питань. Якщо затупиться, можна ось ці губки ріжучі змінити, якщо є така потреба. Звісно, ножі фіксуються у відкритому стані, тобто, що я маю на увазі? Все, що стосується ріжучого, тобто і пилка, і ніж. Якщо відкрити, то, шановні глядачі, можна відкривати, до речі, одним пальцем, якщо є потреба, і все фіксується у відкритому стані. Якщо хочете закрити, то просто натискаєте і все. Така сама історія з пилкою, все так само. Натиснули і склали. Що подобається, що тут є повноцінні ножиці, звісно, є кліпса. Ножиці класні, прям те, що треба. Як, напевно, домашні. Дуже класний, прикольний мультитул за свої кошти. Будь ласка, переходьте на мій YouTube, дивіться повне відео, а також, якщо буде бажання, підписуйтесь всюди, а також на Instagram і Telegram. Дякую.